Добрий день. На засідання земельної комісії з п'яти членів земельної комісії присутні три. Необхідна більшість є, можна розпочинати роботу. Хто за те, щоб розпочати роботу земельної комісії?
Так.
Ухач.
За.
Романяк. Стародуб за. Три за. На порядку денному є чотири питання. Про затвердження положення про тимчасове користування окремими конструктивними елементами благоустрою комунальної власності Самбірської міської територіальної громади для розміщення відкритих літніх майданчиків біля закладів ресторанного господарства та для лоткової торгівлі. Це питання. Друге питання. Звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки. Третє питання. Звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки. І четверте питання. Проект землеустрою про зміну цільового призначення. Хто за даний порядок денний, прошу проголосувати. Ухач.
За.
Романяк. За. Стародуб за. Три за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Перше питання доповідає Світлана Степанівна Дудко. Прошу.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження положення про надання в тимчасове користування окремих конструктивних елементів благоустрою для розміщення відкритих літніх майданчиків біля закладів ресторанного господарства та для здійснення лоткової торгівлі. Цей проект рішення включений в план прийняття регуляторних актів. З метою дотримання вимог регуляторної політики він має бути не менше 30 днів опублікований на сайті. Ту процедуру ми витримуємо, тому просимо такий проект рішення прийняти. Чого стосується той проект рішення? В нас є дуже багато на території міста об'єктів, де розміщені літні майданчики біля закладів ресторанного господарства. І також є лоткова торгівля. Ця торгівля в основному є сезонною, тому вона не може бути приєднана до тих розміщення малих архітектурних форм, які є в іншому положенні. Тут трошки є інший порядок. Оплата буде 1% від мінімальної заробітної плати в залежності від зонування. Тобто зони визначені історична частина міста, інші вулиці. І третя зона – це є сільські території та ті, які віддалені від центральної частини міста. Там буде коефіцієнт 0,8. Тут визначений порядок за укладання договору, за підготовку проекту рішення несе відповідальність управління економіки. Відділ архітектури буде погоджувати схему розміщення разом з управлінням капітального будівництва та житлово-комунального господарства. І у разі потреби наші підрозділи, комунальні служби, якщо потрібно, буде підключення до комунікації. Цей порядок також передбачає умови демонтажу і використання окремих елементів благоустрою. Якщо, наприклад, будуть розміщені літні майданчики біля закладів в зимовий період, і вони не будуть використовувати, і вони їх не демонтовують, то буде платити, буде коефіцієнт понижений 0,5.
Ну, не буде такого, що хто собі коли хоче розміщає і як хоче використовує. Ну, це є порядок. Ми порівняли в якійсь частині досвід Дрогобича, вони вже з 23-го року він функціонує. Ну, тобто проект рішення є розміщений на сайті, він є досить такий об'ємний, тому є ще можливість ознайомитися детальніше, тому прошу його підтримати з метою того, щоб ми поповнили надходження до місцевого бюджету, щоб не було такого самовільного розміщення, щоб ми мали інструменти отримання оплати за то і було так документально оформлено.
Добре, перед тим, як приступити до обговорення, прошу внести зміни кількісний склад комісії. 4 чоловіка, Лешкович Юрій Іванович. У кого якісь питання, зауваження до кого? Немає. Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Романяк. За. Лешкович. За. Стародуб за. 4 за, проти утримались немає. Рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання. Затвердження звіту.
Наступне питання про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки по Шевченка 25/3. Запропонований проєкт складений експертом. Сума вартість земельної ділянки визначена в розмірі 471 906 гривень. Дана земельна ділянка перебуває в оренді. Рішення надано було про розробку звіту про експертну оцінку 17 грудня 2024 року. І наступний звіт за адресою Шевченка 25/8. Вартість земельної ділянки 1 мільйон 243 тисячі 55 гривень. Теж на виконання рішення міської ради від 17 грудня 2024 року. Земельна ділянка перебуває в оренді. На цих земельних ділянках є об'єкти, що перебувають в приватній власності. Пропонуємо затвердити дані звіти і відповідний проект подати на розгляд сесії.
У кого є якісь питання, зауваження до даного звіту? Немає. Ставимо на голосування. Ухач.
За.
Романяк.
За.
Лешкович. Стародуб за. 4 за. Проти утримались немає. Рішення прийнято. Наступне питання.
Наступне питання. Звернулися з заявою ТЗВ «Наш Дім Буд». Заява про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для колективного садівництва в землі для будівництва і обслуговування багатоквартирних житлових будинків. Дана ділянка перебуває в оренді, боргів по сплаті Нема. Відповідно, пропонуємо підготувати проект, подати на розгляд сесії про затвердження даного проекту землеустрою.
Відповідність до генплану є, все. Питання, зауваження є до даного питання, але прошу внести зміни в кількісний склад.
Ну, добре.
Гентош Олег Тарасович.
Дякую, Ярослав Михайлович.
Все. Питання, зауваження? Немає. Ухач.
За.
Лишкович.
За.
Романяк.
За.
Гентош.
За.
Стародуб за.
Все, що?
5 за, проти, утримались немає. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний. В кого є якісь питання, зауваження чи в різному? Немає. Дякую всім за плідну роботу. Засідання комісії.